Людина – це дуже складне створіння. І в ній завжди зміксовані і наші батьки, і наш досвід, і клімат, в якому ми живемо, і багато-багато елементів. Ми дуже-дуже надскладне творіння. Тому в кожному випадку коментарі будуть окремими в залежності від того, навіщо потрібно. Так от, стосовно дуже цікавих досліджень, дитина має свій психотип в залежності від порядку народження в родині. Це може бути єдина дитина, старша, середня, молодша. Якщо ви мали досвід спілкування в одній родині з дітьми, які народились начебто в однакових ситуаціях, але вони зовсім різні, це цілком нормально, тому що все рівно відображаються особливості досвіду. І коли дитина єдина, дуже складно вийти з того, що вся родинна система буде служити цій дитині. Такій дитині найскладніше стати самостійній і сепарованій. І в такому випадку потрібні особливі зусилля для батьків, щоб сформувати в дитині самостійність і свій шлях життєвий. Саме в такій ситуації батькам найчастіше дуже потрібно реалізувати власні амбіції, власні мрії, для того, щоб дитина бачила, що варіант реалізації – це не тільки бути залежним від родинної системи, а й свій особистісний шлях. Якщо дітей двоє і більше, там ідуть свої особливості розвитку такої дитини, але що важливо для мами? Ми теж живі люди, і нам дуже складно одночасно маневрувати між потребами дітей різного віку. Найчастіше така мама, вона чіпляється внутрішньо, психологічно, емоційно, підсвідомо за вік однієї дитини. І ті діти, які іншого віку, вони або вимушені підтягуватись до старшого, або навпаки занижувати, інфантилізувати себе і занижувати свої стандарти до молодшого. Це дійсно складна ситуація, тому важливо звернути увагу на те, що в такому випадку, і якщо різниця у віці більше ніж 3 роки, то важливо, щоб діти знаходились в різних середовищах, в них був навіть різний графік життя. Тому в такому випадку мамі важливо зрозуміти, що потрібно формувати різний простір для цих дітей. Саме такий підхід дасть можливість зберегти їх адекватні нормальні стосунки, тому що коли ми одну дитину трошечки підтягуємо під іншу, ми закладаємо їх конфлікти на перспективу. І тут важливо зрозуміти, чого ви хочете. Чи хочете ви їх нормальних стосунків і розвитку, чи ви хочете, щоб вас просто ніхто не чіпав. І Чарівна така ще річ важлива. Якщо в дітей різниця у віці більш ніж 9 років, то кожна дитина за психотипом буде розвиватися як єдина дитина. І в цьому випадку такі діти, вони навіть можуть не розуміти, чому це хтось такий маленького розміру бігає по хаті, мене це взагалі не цікавить. І для таких дітей цілком нормально відсутність цікавості до молодших, і не потрібно ламати, тому що вони будуть потім зв'язані. Але, знаєте, це можна порівняти з тим, от як, наприклад, ми до чогось звикаємо через фізіологію, тому що нас примусили. Раніше, коли не було памперсів, дитина сідала на горщик від 9 місяців до року. І це було нормально. Коли з'явились памперси, цей вік став більшим. Чому? Тому що якщо до того дитині було незручно, вона не хотіла лежати мокрою, і вона була вимушена фізично йти на нову звичку і новий досвід, то коли в памперсі достатньо зручненько, бо памперс він там все-все-все в себе повсмоктував і дитині достатньо сухо, то вона до цього звикає в тому віці, коли вона починає це усвідомлювати. А це вже від 2 до 3 років, коли йде психологічне усвідомлення факту того, що ми ходимо в туалет, і це для нас нормально. Тому будь-які навички ми формуємо або через примус, через фізіологічний примус, або через розуміння, свідомість і наші інтелектуально-емоційні зусилля. Так, до чого я зараз це згадала? До дітей різниця більше, ніж 9 років, це нормально, що в них немає стосунків, де вони зав'язані фізіологічно, в них різні інтереси, в них різні світи. І краще їм дати можливість кожному проживати своє життя, щоб потім вони склали дружні стосунки, тому що спільного все рівно в них буде дуже багато, тому що спільна мама – це вже багато, або, наприклад, тільки папа, а тим більше, якщо і мама, і тато. А тим більше система сімейного родинного виховання. В них буде спільне, але не потрібно силувати і казати, о, ти не любиш братика. Да, не люблю, бо він зламав мої життєві плани. Це нормально. Дозволяти дитині, особливо якщо різниця 9 років і більше, дитина вже в підлітковому віці, вона себе позиціонує, і в цьому віці дуже важливо якраз відділитись від батьків і від них відійти. Мамина втомленість – це нормально. І найгірше, що може мама робити, це казати, ні, все добре, все добре, я ж така мама, я така мама, тоді, коли вона втомлена, їй дійсно не хочеться спілкуватись. Казати, що мені подобається, коли вам не подобається. Важливо в спілкуванні з дітьми – це відкритість і правдивість, тому що брехню діти відчувають підсвідомо. І вони втрачають довіру до вас, і вони втрачають зв'язок з вами, якщо вони не можуть спілкуватися. І так само вони втрачають довіру від вас, якщо з дитиною, наприклад, 8 років, якщо це ваша старша дитина, ви спілкуєтесь так само, як з дитиною 4 років.
Бо в них в цей період різні потреби і в них різний психоемоційний статус. Важливо знайти ту інтонацію спілкування, яка буде відповідати віку дитині. І насправді це не так складно, тому що ви то вже пройшли і 9 років, і 3, і 17, і ви були в цьому віці. Але нам простіше спрощувати, нам простіше все зігнати до такої оптової купи з усіма однаково. І така помилка нам може дати те, що наші діти починають протестувати і вимагати від нас любов різними методами, протестами, приверненням уваги, не дуже добрими вчинками, або тим, що вони взагалі закриваються і перестають з нами спілкуватися. І самий гарний рецепт для спілкування і для розуміння, що відбувається, це підтримка довіри через гармонію, через відвертість і через любов. І для мами ще важливо зрозуміти, що все, що відбувається в школі, це те, що відбувається з дитиною. Це у дитини такий професійний шлях. Ми можемо підтримувати, ми можемо супроводжувати, але з самого початку дитина розуміє, що це її професійний успіх. Так як ваша дитина буде поводитись в школі і як вона буде до цього ставитись, так в перспективі вона буде ставитись до своєї роботи. Якщо у вас виникають питання, задайте собі питання, а чи не копіює моя дитина мене? Якщо ви йдете на роботу, у вас немає бажання, вам не хочеться підніматись, ви проклинаєте цю роботу, будьте готові до того, що дитина, навіть якщо їй буде цікаво в школі, буде робити так само, як ви. Вона буде казати, що я не хочу йти до школи, я не хочу працювати, тому що це не тільки про роботу або школу, це про той сценарій ставлення до соціальної активності, який в вашій родині існує. І якщо ви хочете щось змінити в своїй дитині, подивіться, а що вона копіює в цій ситуації з вас. І знайшовши відповідь на це питання, ви зможете заакцентувати. А коли ми щось усвідомлюємо, ми можемо це змінити в своєму житті. І ви зможете акцентувати, ви зможете змінити. Якщо потрібна допомога, приходьте, ми вміємо з цим розбиратися. В нас дуже цікава і професійна команда, і ми допоможемо вирішити ці питання. Ну і саме головне, чим би я хотіла сьогодні завершити, навколо нас ми маємо той світ і зліпок того, що знаходиться внутрі нас. Ми знаходимо таких людей, яких ми готові знаходити. Ми будуємо так своє життя, як відчуваємо себе внутрі. Якщо вам не подобається те, що є навколо вас, подивіться, що внутрі вас або недосконале, або треба переробити для того, щоб воно не відображалось у вашому житті тими обставинами, які вас не влаштовують. Зовні ми маємо зліпок нашого внутрішнього світу. Ну і нехай ми будемо гармонійними і щасливими.